Малюкам, які кілька годин тому народилися, байдуже, за якою ціною ми купуємо газ і чому старі вікна в режимі цілодобового провітрювання увесь рік. Вони 9 місяців перебували в теплі і запропонована задля економії температура немовлят не влаштовує. Пологові будинки – пункт перший у винятку з правила про офіційний початок опалювального сезону 15 жовтня. Пункт другий – дитячі садки. Втім, винятків із правила може бути багато. Першими на подачу тепла за встановленими правилами школи, на опалення яких є ліміт газу чи вугілля. Та навіть коли розрахунки дозволяють не економити, не варто доводити ситуацію до абсурду. Прийнятна температура в класних кімнатах не більше 19 градусів, інакше діти, вибігши на вулицю, застудяться.
Рахуйте кожну копійку. Це та копійка, яка має піти на ті ж самі медикаменти, на реконструкцію котельні, ну і так далі, і так далі, на встановлення вікон металопластику. Це ваші гроші місцевого бюджету.
Але якби лише в цьому була проблема за 10 діб до початку подачі тепла. Спеціалісти 14 відомств були готові доповісти про перевірки на своїх ділянках роботи маси об'єктів – соціальних, комунальних, медичних.
Управління освіти і науки облдержадміністрації.
Доповідачі говорили про упущення, керівники районів і міст відповідали. Здебільшого обіцяли до 15 жовтня всі помилки виправити. Почасти, щоправда, зробити це буде дуже проблематично, але іншого виходу немає.
1 червня перші були у нас наради. Потім 1 липня, 1 серпня і так по графіку. Я не розумію, як так може бути, що ви дочекались до самих 15 днів.
Окрім цього питання, обговорювали ще два – про місячник безпеки під час використання газу в побуті та легалізацію тіньової зайнятості і ліквідацію заборгованості з виплати заробітної плати в області. Щодо першого, то до настання холодів у всіх приміщеннях мають оглянути димові та вентиляційні канали, перевірити, чи справно працює пічне опалення і чи встановлені лічильники в котельнях. Стосовно легалізації тіньової зайнятості, то перший заступник голови облдержадміністрації просто нагадав: працівники, котрі не мають відрахувань до пенсійного фонду та встановленого робочого стажу, на старості отримають не пенсії, а соціальні виплати десь 400 гривень. Тому в першу чергу самі працівники мають протестувати проти приховування справжніх заробітків, малої заробітної плати та непомірного подовження робочого дня.